Так, ми кальмара зашили. У нас був порваний кальмар, ми його зашили, побачимо, ну він, по ідеї, не має розлізтися. Перед цим ми його зварили. Варили приблизно три хвилини в гарячій воді. Що ми далі повинні зробити? Ми пасирували мор-, гриби з цибулею. Сюди додаємо трішки сиру, щоб ця вся маса була скріплена. Ну, десь так. Добре перемішуємо.
Ай.
Перемішуємо до тих пір, поки рівномірно не буде видно, що у нас все перемішано. Ну, ще, в принципі, можемо додати. Після того, як ми стушкували е, гриби, обов'язково вони повинні остигнути, щоб е, сир не розплавився. Так.
Ми чуть не вбили нашого кальмара мискою.
Що, нормально. Е, беремо кальмара і начиняємо його. Начинай, начиняємо його, увага, начиняємо його не сильно, не, не заштовхуємо його туди, щоб аж запресувати. Просто акуратненько туди покласти і все, по факту. Е, бачите, скільки я поклав начинки? Навіть це трішки забагато, мабуть. Е, дивіться, що ми далі робимо. Ми беремо шпажку і банально його ще додамо.
Це немає.
І шпажкою його обережно проколюємо. І ось таким чином закриваємо. Зайве ми відрізаємо. І ось такий у нас кальмарчик готовий. Кладемо його в гастроємність і запікаємо протягом десяти хвилин при температурі приблизно сто вісімдесят градусів.
Давайте сковородку ще.